Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні та в зв'язку з достроковим припиненням повноважень селищного голови, я, як секретар ради, який здійснює його повноваження, звітую перед усіма жителями нашої громади про виконання наданих мені та раді повноважень. Селищна рада є колегіальний орган, який представляє спільні інтереси територіальної громади. Тому все, що зроблено за звітний період, є результатом колективної роботи кожного депутата, постійних комісій, сесійної діяльності, виконавчого комітету селищної ради та громадського активу. Працюючи однією злагодженою командою у своїй діяльності, ми завжди намагалися бути справедливими і відкритими до людей. Ми зуміли об'єднатися на плідну діяльність, дослухатись один одного, налагодити тісну співпрацю з обласною військовою адміністрацією, районною військовою адміністрацією, переважною більшістю керівників організацій, підприємств та установ. дві тисячі двадцять четвертий рік приніс нам небувалі виклики: загарбницька війна, майже тисячу переселенців з окупованих територій, постійна загроза ракетних ударів по інфраструктурі країни і багато іншого. Довелося змінювати плани та оперативно реагувати на нові загрози та виклики, адже з'явилися непередбачені потреби та завдання. Але завдяки ініціативним керівникам сільськогосподарських підприємств, фермерам, підприємцям, військовослужбовцям, депутатам обласної та районної рад, активним громадянам, яким не байдужа доля нашої громади, нам вдалося налагодити роботу та протистояти викликам. Тож розпочнемо коротенький огляд нашої роботи у дві тисячі двадцять четвертому році. У дві тисячі двадцять четвертому році у структурі ради відбулися зміни. Створено сектор соціально-економічного розвитку з метою подальшого розвитку Великобагачанської територіальної громади та залучення інвестицій та грантів. Серед всіх закладів освіти колишнього району лише в селищі Велика Багачка діє Великобагачанський опорний ліцей, що в майбутньому дасть змогу не лише дітям нашої громади, а й дітям з сусідніх громад здобувати профільну середню освіту в академічному ліцеї. До бюджету громади за дві тисячі двадцять четвертий рік надійшли кошти в сумі сто сорок шість і сім мільйонів гривень. В тому числі до загального фонду надійшло коштів у сумі сто тридцять сім мільйонів вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень, до спеціального вісім мільйонів вісімсот сорок вісім тисяч гривень. Найбільшими надходженнями до бюджету громади у минулому році був податок на доходи фізичних осіб, трансферти з інших бюджетів та єдиний податок.
Найбільше видатків з бюджету спрямовується на освіту – п'ятдесят три відсотки, державне управління – чотирнадцять відсотків, житлово-комунальне господарство – близько десяти відсотків, соціальний захист населення – сім відсотків. На дві тисячі двадцять п'ятий рік запланований бюджет у сумі сто двадцять шість і дев'ять мільйонів гривень. Важливим ресурсом громади є земля. Позитивним результатом нашої спільної роботи в частині наповнення бюджету громади є передача земельних ділянок в оренду шляхом проведення аукціонів. Як результат цього, у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком суттєво збільшилося надходження до бюджету з орендної плати за землю. Загальні видатки на оборону та безпеку у дві тисячі двадцять четвертому році становили один і вісім мільйон гривень. Половину з них спрямовано на підтримку Збройних сил України. Також було виділено кошти на ремонт пожежної частини, відділення поліції та поліцейської станції. Одним із пріоритетних напрямків роботи селищної ради є підтримка та захист соціально вразливих верств населення, ветеранів війни, захисників та захисниць громади. На території громади зареєстровано чотири тисячі дев'ятсот сімдесят чотири осіб пільгових категорій, сто тринадцять багатодітних сімей, сімдесят шість одиноких матерів, вісімдесят п'ять малозабезпечених сімей та понад одну тисячу триста внутрішньо переміщених осіб. При селищній раді діє Рада В П О, голова Анна Чумак. На первинному обліку служби у справах дітей Великобагачанської селищної ради перебуває шістнадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Центр надання соціальних послуг забезпечує надання послуг особам, які їх потребують. При центрі діє місце компактного проживання внутрішньо переміщених осіб в селі Довгалівка. У минулому році до штату введено посаду фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, який надає всебічну підтримку на шляху переходу від військової служби до цивільного життя. Перший, до кого звертаються люди зі своїми потребами, це ЦНАП. У цьому відділі надається майже триста адміністративних послуг. На території нашої громади можна отримати медичні послуги первинного та вторинного рівня. Закладом вторинного рівня надаються послуги і для жителів Білоцерківської та Гоголівської територіальних громад. З метою залучення лікарів у минулому році було придбано службову квартиру. Для покращення надання медичних послуг тісно співпрацюємо з благодійними організаціями.
Наша громада стала однією з шести пілотних громад у Полтавській області, де працює консультант Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Постійно проводяться дні спільної дії та облаштовані куточки ментального здоров'я. Дбаючи про ментальне здоров'я дітей та дорослих закладами освіти та культури громади, за участі голови молодіжної ради Марії Кононенко та голови Ради внутрішньо переміщених осіб Анни Чумак проведено ряд змістовних та сучасних масових заходів. Заходи проходили просто неба на тематичних локаціях, створюючи святкову атмосферу попри війну та постійну тривогу. Великобагачанський житлосервіс надає послуги жителям громади з вивезення відходів. На даний час послуга надається мешканцям селища Велика Багачка, села Бутова Долина, Крутівщина, Довгалівка. На території громади обслуговують сімдесят три сміттєвих баків. Основне наше завдання – це створення комфортної та затишної громади. Протягом року проводився ремонт доріг комунальної власності, доріг загального користування місцевого значення, озеленення, упорядкування кладовищ та наведення благоустрою в цілому. Крім працівників відділу благоустрою, до робіт були залучені безробітні від центру зайнятості. Фінансування робіт здійснювався обласним центром зайнятості у сумі чотири і два мільйони гривень. Проведений поточний ремонт ділянок доріг комунальної власності в селищі Велика Багачка, Суржки, Бутова Долина, Радивонівка, Бехтерщина, Крутівщина, Мала Решетилівка, Якимове, Балюки на загальну суму майже три з половиною мільйони гривень. На дороги загального користування місцевого значення з місцевого бюджету було виділено чотири мільйони гривень, а з обласного два мільйони гривень. Відремонтовані ділянки доріг Семенівка-Степанівка, Велика Багачка, Красногорівка, Довгалівка, М нуль три. В основному відремонтовані ділянки доріг по руху шкільних автобусів. Також проведено заміну водопровідної мережі в селищі Велика Багачка по вулиці Шевченка на суму один і два мільйони гривень. Проведено ремонт приміщення на території закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» на суму триста п'ятдесят тисяч гривень. Також виконано ремонтні роботи в протирадіаційному укритті Якимівської гімназії на суму шістдесят п'ять тисяч гривень.
Залучені були педагогічні працівники та небайдужі жителі села. Дякую вам велике. За кошти обласного та місцевого бюджетів було придбане мультимедійне обладнання, засоби навчання для освітніх закладів громади, у тому числі для забезпечення кабінетів захисту вітчизни на суму один і три мільйони гривень. Придбано обладнання та проведений поточний ремонт в усіх базових кухнях закладів освіти на суму двісті десять тисяч гривень. За кошти місцевого бюджету забезпечене харчування дітей та учнів пільгових категорій на загальну суму більше один і шість мільйони гривень. Одним із досягнень нашої громади є розвиток позашкільної освіти. В громаді діє три таких заклади. В музичній школі навчаються діти не лише нашої громади, а й Білоцерківської та Гоголівської. У минулому році за кошти місцевого бюджету для музичної школи було придбано одяг сцени та придбано дві гітари для будинку творчості дітей та юнацтва. Станція юних техніків за керівництва Юрія Гавленка виготовляє еф пі ві-дрони для Збройних сил України. У цьому році плануємо придбати комп'ютер, який дозволить навчати дітей керувати дронами. З трьох громад колишнього району в нашій громаді діє інклюзивно-ресурсний центр, який проводить комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дітей, проводить навчання та консультації для педагогічних працівників, різноманітні заходи для дітей. Цей центр надає свої послуги жителям не лише нашої громади, а Білоцерківської та Гоголівської. Важливе значення для згуртованості та здоров'я молодого покоління відіграє спорт. З місцевого бюджету фінансується гурткова робота вчителів фізкультури. Результатом роботи цього є участь у змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, де вже було прийнято участь у другому етапі територіальному та третьому етапі районного рівня. Протягом минулого року було проведено розіграші кубків серед учнівської молоді та дорослих, присвячені пам'яті полеглих на війні спортсменів Віктора Скороденка та Володимира Рудя. Проведено розіграші кубків пам'яті вчителів-ветеранів та ветерану спорту Михайла Іриновича Кушнерика, Віктора Петровича Старкова та Миколи Івановича Вороненка. За участі та фінансової підтримки директора комбікормового заводу, депутата районної ради Ігоря Діденка та директора ТОВ «Багачанське», депутата селищної ради Володимира Пилиповича Журавля в громаді є своя футбольна команда. У минулому році вона стала володарем Кубку Миргородського району та посіла друге місце в розіграші Суперкубку Миргородського району.
Слід розповісти і про досягнення клубних працівників громади. Плідною стала діяльність культпрацівника. Цим творчим об'єднанням втілено в життя чимало культурно-мистецьких проєктів, народознавчих заходів, одним із яких це свято Дідуха. Цього року самобутні артисти встигли двічі представити свої здобутки на сцені Полтавського академічного обласного театру імені Гоголя. Вистави «Вісім люблячих жінок» та «На першій гулі» пройшли з аншлагом і отримали схвальні відгуки глядацької аудиторії. Співпраця селищної ради, Великобагачанського комбікормового заводу, фермерського господарства «Ґрунтознавець» та особиста підтримка депутата Полтавської обласної ради Олега Діденка сприяли вдалому виступу аматорів та надали можливість побачити дійство всім бажаючим. Не можу не згадати і молодших артистів. Виставу «Горіхові царівни», створену талановитими учасниками зразкового театру читця «Українська світлиця», із задоволенням переглянули в школах нашої громади. Колориту громади надає приватний заклад Скибівщинського сільського клубу. Він вирізняється з-поміж інших різножанровістю народної творчості, кількістю аматорських колективів зі званням «Народний» та «Зразковий». Керівник, депутат селищної ради, голова фермерського господарства «Ґрунтознавець» Володимир Чешко зібрав разом найкращих фахівців. І сьогодні цей заклад один із найкращих в Полтавській області. На території громади здійснює свою діяльність ветеранська громадська організація. Хочеться відзначити, що попри піклування про ветеранів, члени громадської організації з початку повномасштабного вторгнення не залишилися осторонь у підтримці Збройних сил України. Щоденна та кропітка робота наших трудівниць – це неоціненний скарб нашого старшого покоління. При громадській організації діє жіночий клуб за інтересами «Хризантема». Чудові зустрічі, виставки та презентації вишиванок, плетіння бісером, спілкування з владою дає позитивні результати у розвитку місцевого самоврядування серед ветеранів нашої громади. Велику вдячність хочу висловити голові ветеранської організації Надії Григорівні Журавель у підтримці та отриманні гранту від міжнародної організації по встановленню вікон в місці компактного проживання внутрішньо переміщених осіб села Довгалівка.
Мабуть, важливішого нічого на сьогодні немає, як підтримка наших воїнів. На території громади діють волонтерський центр «Разом ми сила», Псільська Січ, організатор Віктор Ворона, та волонтерський центр «Ми ті, що даруємо тепло», організатор Юлія Олексієнко. Волонтерські центри беруть активну участь у підтримці Збройних сил України. Основним видом діяльності волонтерського центру «Разом ми сила» є плетіння маскувальних сіток, карематів, теплих носків, виготовлення маскувальних костюмів кікімор, шиття розгрузок, виготовлення окопних свічок, збір продуктів харчування для воїнів, доставка допомоги за місцем призначення. І це далеко не повний перелік справ, якими опікуються волонтери. Волонтерський центр тісно співпрацює з волонтерами Гоголівської територіальної громади та міста Полтави. Чимало допомагають і наші земляки, які зараз проживають за кордоном, перераховують кошти, пересилають необхідне, як, наприклад, спальні мішки для воїнів. Станція юних техніків долучається до волонтерства, збираючи необхідні на фронті дрони. Ветеранська організація допомагає підготовці стрічок для виготовлення маскувальних сіток, плетіння теплих килимків. До роботи у волонтерському центрі долучаються працівники селищної ради, які задіяні до суспільно корисних робіт від центру зайнятості. Волонтерський центр «Ми ті, що даруємо тепло» працюють у Степанівці, Довгалівці, Якимове, Балюках, Кротівщині, Широкій Долині. Загалом більш ніж сімдесят волонтерів, яким під силу неймовірні речі, як от виготовлення найкоротші терміни маскувальних сіток гігантів тридцять на тридцять метрів для маскування потужної військової техніки. Зуміли налагодити волонтерську роботу не лише у нашій громаді, їм вдалося об'єднати у потужну та ефективну команду жителів кількох громад, зокрема Білоцерківської та Гоголівської. Виявили бажання виготовляти маскувальну амуніцію колективи педагогів не лише нашої громади, а й сіл Остап'я, Красногорівка, Мостовівщина, Балаклія. Навчальні заклади проводять благодійні ярмарки та на виручені кошти купують сировину для сіток та необхідні захисникам речі. Співпрацюють з волонтерами з Миргородщини, Полтави, Зіньківщини. Налагодили співпрацю зі старостою Ставківського старостату Зіньківської громади, членом волонтерського корпусу «Все буде Україна» Володимиром Бараном.
волонтером Олександром Каніболоцьким, полтавським волонтером Ігорем Семенчею з осередку Гайдамаки Полтавщини та іншими. Займаються також виготовленням окопних свічок, маскувальних плащів-накидок, збором та відправкою на фронт продуктів харчування, необхідної амуніції, всього, на що надходять запити від військових. У Великій Багачці проходив захід з обміну досвідом особливості організації позашкільної роботи в умовах воєнного стану. Організаторами заходу були регіональний офіс програми «ЮЛІД» у Полтавській області та Великобагачанська селищна рада. На захід прибуло близько двадцяти керівників громад Полтавської області. Наша громада – одна з небагатьох, де не тільки збережено мережу позашкільних освітніх закладів, а й досягнуто значних позитивних результатів у їх розвитку. Вихованці позашкілля неодноразово ставали переможцями та призерами обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Юні таланти нашого краю є гідними конкурентами представникам подібних міських закладів, часто виборюючи у них перемогу. Гості переглянули відеопрезентацію нашої громади, відвідали місцевий санаторій «Псьол». Найбільше захоплення викликали виставки робіт вихованців позашкілля, презентація кожного закладу та концертна програма. Представляючи свій чудовий край, культуру, свої творчі досягнення у тісній співпраці з міжнародними організаціями, можна досягти великих результатів як в роботі, так і в соціально-економічному розвитку громади. Хочу подякувати депутатам усіх рівнів, головам постійних комісій селищної ради, усім членам виконавчого комітету за небайдужу позицію та організацію продуктивної роботи на благо громади. Окремо хочу висловити слова вдячності керівникам С Г підприємств та підприємцям громади за активну участь у ремонті доріг комунальної власності, наведенні благоустрою громади, ремонту комунальної техніки, допомогу Збройним силам України, закладам освіти та охорони здоров'я. Олександру Джуганю, приватна агрофірма «Комагро», Олегу Діденку, фермерське господарство «Григорій», депутату обласної ради, Ігорю Діденку, приватне підприємство «Великобагачанський комбікормовий завод», депутату районної ради, Володимиру Чишку, фермерське господарство «Грунтознавець», депутат селищної ради, Івану Чишку, фермерське господарство «Берест», депутат районної ради, Володимиру Журавлю, ТОВ «Багачанське», депутат селищної ради, Юрію Кордобану, ТОВ «Білагро», Володимиру Рясному, приватне підприємство «Транссервіс», Віктору Геращенку, приватна агрофірма «Агроінвест», Івану Балюку, приватна агрофірма «Україна», Геннадію Шпирні, фермерське господарство «Стерх», Олексію Луценку, фермерське господарство «Меридіан», Антоніні Живолуп, фермерське господарство «Астра Агро», депутат селищної ради, Вадиму Писаренку, СТОВ «Серпанок», Сергію Балюку, ТОВ «Господар», а також приватним підприємцям Людмилі та Олександру Яцюку, депутату селищної ради, Віті та Павлу Федотовим, Ігорю Рудю, ФОП «Патяка», Олегу Мальку, В'ячеславу Вороненку, Віктору Шалаєнку, депутату селищної ради, Валентині Якименко, Оксані Журавель, Валентині Шалаєнко та всім іншим керівникам С Г підприємств та підприємцям громади, які допомагали протягом минулого року. Я завжди налаштована на плідну працю та на діалог з усіма, хто бажає щось зробити корисне для своєї громади. Вдячна кожному, хто допомагав мені в цей нелегкий період практичними справами, своїм досвідом, конструктивними порадами та об'єктивними зауваженнями. Переконана, що лише в єдності та спільними зусиллями ми зможемо забезпечити сталий розвиток нашої громади, зберігши наш національний дух і патріотизм та наблизити перемогу, допомагаючи Збройним силам України. Дякую за увагу!